Прожити своє щасливе життя ніколи не буде пізно. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. У 1999 році 14-річна Стефані Конвей, спостерігаючи за популярними учнями з її школи, розуміє, що дуже хотіла би таке життя. Вона саме святкує своє день народження із батьками та друзями Сетом і Мартою в боулінгу і бачить, що вони зовсім не такі круті. Отож, повернувшись додому, Стефані твердо вирішує стати однією із популярних. В наступні кілька років вона намагається змінити себе і зрештою стає капітаном команди вболівальників, починає зустрічатись із популярним хлопцем Блейном і стає однією із найкрутіших дівчат у випускному класі. Котрогось ранку до Стефані, як завжди, заходить Сет, аби разом поїхати до школи. Тоді ж батько дарує дівчині коробку, яку їй хотіла передати мати, яка, на жаль, померла кілька років тому. Всередині пакунка Стефані знаходить красиве плаття на випускний і каже батьку, що воно чудесне. Після цього по дорозі до школи Стефані зупиняється біля будинку Діани Руссо. Колись жінка навчалася у тій же школі, що й Стефані, і стала королевою випускного балу. Потім Діана одружилася із найпопулярнішим красунчиком школи і зараз живе у шикарному маєтку. Стефані каже Сету, що мріє стати схожою на Діану. Потім Сет, що таємно закоханий у Стефані, намагається запросити її на випускний бал, та дівчина вирішує, що він питає дозволу прийти на її вечірку після офіційної церемонії і каже, що з радістю його там чекатиме. У школі Стефані зустрічається із Блейном, який, на думку Марти, поводить себе жахливо вульгарно, але Стефані переконує, що це кохання. Потім Марта дає подрузі ключі від будинку на озері і благає вести себе там культурно, бо якщо її батьки дізнаються, їй кінець. Пізніше Стефані знову зустрічається із Блейном і каже, що організувала на вечірці окрему кімнату лише для них двох, отож вони можуть спробувати зробити це вперше. Блейн відповідає, що він звичайно за, але більшість хлопців із його футбольної команди вже погодились піти на іншу вечірку, отож вони можуть переспати там. Коли Стефані питає, до кого вони зібралися, Блейн відповідає, що до його колишньої дівчини Тіфані. Почуте неймовірно злить Стефані. Трохи пізніше вона кличе Тіфані поговорити сам на сам. Стефані намагається змусити конкурентку відмінити вечірку, але та відповідає, що робити цього не буде. Тіфані впевнена, що вона здобуде титул королеви, адже вона справді найпопулярніша, в той час як Стефані лише грає цю роль. Розмова дівчат нічим не закінчується, вони лише ще більше розуміють, що треба боротись. Кілька годин по тому Марта, яку Стефані назначила менеджером зі спорядження в команді вболівальниць, дає останні настанови перед виступом. Тіфані це дуже не подобається, адже вона досі не змирилася, що Стефані зайняла її місце капітана, отож постійно сперечається. Зрештою, слово бере сама Стефані і показує дівчатам власноруч створений посібник. Дівчина каже, що описала там весь їхній танець і пояснила, як виконувати основні елементи. Стефані сподівається, що наступні покоління будуть раді такому подарунку, адже зможуть відтворити танець самих бульдогеток.
Коли вона вже кличе дівчат на сцену, Тіфані просить двох інших вболівальниць затриматись на кілька хвилин. Зрештою, починається виступ бульдогеток. Спочатку все йде чудово, і глядачі не можуть відвести погляди від красунь вболівальниць. Та потім виявляється, що Тіфані підмовила кількох учасниць команди, аби вони невірно виконали елемент. В результаті цього Стефані падає, сильно вдарившись головою. Проходить 20 років. У 2022 році Стефані, якій вже виповнилося 37, прокидається після коми. Вона бачить поруч із лікарняним ліжком купу вітальних листівок і не розуміє, що відбувається. Стефані виходить до рецепції і каже медсестрі, що не пам'ятає, як тут опинилась. Ошелешена медсестра викликає лікаря, а Стефані в той час помічає своє відображення у дзеркалі. Спочатку вона думає, що це якась жінка на неї вирячилась, але зрозумівши, що це вона сама, одразу непритомніє. Коли Стефані стає краще, лікар розповідає їй про 20-річну кому. Дівчині в тілі дорослої жінки дуже важко в це повірити, та її роздуми перериває батько і Марта. Вони кажуть, що страшенно раді бачити Стефані при свідомості, адже за стільки років вже втратили надію, що вона отямиться. Оскільки аналізи не показали жодних відхилень, лікар дозволяє забрати Стефані додому. В машині Стефані помічає мобільний телефон, і її дуже дивує ця штукенція. Потім вона дізнається, що Марта працює директоркою школи і сприймає це як жарт. Але зрозумівши, що подруга говорить серйозно, запевняє, що це дуже крута професія. Пізніше, проїжджаючи повз будинок Діани Руссо, Стефані помічає Блейна. Дівчина не розуміє, чому її коханий живе у будинку її мрії, отож просить батька зупинитись. Марта намагається цьому зашкодити і просить Джима їхати далі, та вперта Стефані тоді просто випадає із автівки. Вона йде до маєтку і стукає у двері, несподівано їй відчиняє Тіфані. Стефані не розуміє, що її суперниця робить у цьому будинку, і ошелешена Тіфані пояснює, що вони з Блейном одружились, і батьки подарували їм цей дім на весілля. Стефані звинувачує Тіфані у тому, що вона вкрала її життя. Між жінками спалахує сварка, і Тіфані спроваджує незвану гостю, так і не даючи їй поговорити із Блейном. Після цього шокована Тіфані каже Блейну, що Стефані отямилась, і, побачивши її у вікно, чоловік зауважує, що вона досить непогано збереглася. Тим часом, повернувшись додому, Стефані виявляє, що її кімната не змінилась, Джим так і не наважився нічого у ній зробити. Пізніше Стефані починає злитись, бо не сприймає нову себе. Все навколо, та й вона сама змінилась до невпізнанності. Вона жаліється батьку, що її ідеальне життя було так близько, а тепер у неї нічого немає. Та Джим підбадьорює доньку, він каже, що хто-хто, а вона точно з усім впорається. Після цього розноситься стук у двері. Коли Стефані відчиняє, то знаходить альбом та записку від Сета. Хлопець, дізнавшись, що подруга отямилась, передав їй випускний шкільний альбом. Переглядаючи фотографії, Стефані згадує свою матір. Котрогось вечора жінка, яка вже була хворою на рак, зайшла у кімнату доньки та побачила, як та фарбується. Стефані тоді сказала мамі, що вона хоче бути крутою та популярною, і жінка її підтримала. Мати сказала Стефані, що якщо донька щиро цього прагне, то в неї точно усе вийде.
Надихнувшись згаданими словами матері, Стефані починає складати новий план дій, аби повернути втрачене життя. Наступного дня жінка зустрічає Марту і вмовляє взяти її назад до школи. Стефані просить поновити її у випускному класі, адже до закінчення навчального року залишився один місяць, саме стільки вона пропустила. Марта намагається відмовити подругу, адже повертатись у школу майже в 40 – це божевілля, та зрештою, не витримавши натиску Стефані, приймає її документи. Вже наступного дня Стефані одягає свій найкращий наряд та відправляється у школу. Там її зустрічає шкільний психолог, який за дорученням Марти повинен усе показати та розповісти. Хоч жінка каже, що усе тут знає, адже була у школі ніби вчора, та все ж дізнається дещо нове. Вона бачить, що зник стенд з нагородами усіх міс та містерів школи. Психолог містер Ті каже, що Марта відмінила цей конкурс, аби учні не зосереджувались на боротьбі. Після цього, поспішаючи на урок, Стефані стикається із Сетом, який дуже змінився за ці 20 років. Він каже, що страшенно радий бачити подругу, але не зайшов раніше, аби не перенапружувати дівчину, що вийшла після такої тривалої коми. Крім цього, Сет каже, що працює бібліотекарем у школі, отож, якщо Стефані захоче поговорити, знає, де його знайти. Після уроків Стефані заходить до Марти і розповідає, як їй все подобається і яка вона рада знову повернутись. А потім жінка питає, з ким можна поговорити про відновлення групи бульдогеток та конкурсу короля і королеви школи. Марта каже, що вона це може обговорити з нею, однак її рішення непохитне, цього конкурсу більше не буде у стінах школи. Жінка пояснює, що через конкуренцію у школі завжди були популярні та лузери. Вона не хотіла, аби якісь учні почувались невдахами, отож тепер усі рівні. Марта каже, що створила у школі дружню атмосферу, де кожен почуває себе крутим і не збирається нічого міняти. Стефані це, звичайно, шокує, тому вона намагається переконати, що учні мріють обрати королеву, але Марта відповідає, що це не так. Якби хтось справді цього хотів, написав би петицію, але після відміни конкурсу не надходило жодної скарги. Після цього Стефані йде у їдальню та знайомиться там з Язом, Джанет і Нілом. Жінка питає, для чого такий довжелезний стіл, і якщо він один, то як зрозуміти, де сидять популярні. Джанет пояснює, що у цьому й суть, оскільки всі сидять за одним столом, то популярні усі. Стефані взагалі цього не розуміє, але вирішує одразу перейти до суті. Жінка розповідає, яким популярним був конкурс короля і королеви школи у її час. Вона розповідає про нього з усіх позитивних сторін і просить нових друзів підписати її петицію. Джанет і Яс погоджуються, але кажуть, що швидше за все вони будуть єдиними, хто поставить підписи. Справа у тому, що решта учнів згодиться на цю петицію лише якщо її підпише Брі Лавс. Однак у Стефані немає шансів. Дженет та Яс пояснюють, що дівчина дуже популярна в соціальних мережах і має 3 мільйони підписників. Вона бореться за екологію, бодіпозитив, автентичність, гармонійні стосунки, рівність тощо.
З нею у школі дружать всі, але сама Брі не дружить ні з ким. Саме тому Дженет каже, що у Стефані не вийде підійти до неї, аби вмовити підписати петицію. За кілька хвилин Брі сама підходить до їхнього столику і каже всім присутнім по кілька приємних слів. Коли Стефані просить її підписати петицію, дівчина відмовляє і каже, що заріклася псувати папір. Натомість Брі робить із Стефані селфі і, вийшовши в прямий ефір, дівчина каже всім поблажливо ставитись до новенької, адже її літній вік не означає, що вона гірша за них. Крім усього цього, Стефані дізнається, що Брі – донька Блейна та її затятої конкурентки Тіфані. Думаючи, що робити далі, Стефані вирішує попросити допомоги у членів групи підтримки. Адже хто, як не черлідери, можуть повпливати на учнів. Та Яс і Дженет кажуть, що Стефані вже має їхні підписи, вони і є черлідери. Стефані вирішує приєднатись до групи, отож після їдальні йде на тренування. Та несподівано дівчина виявляє, що черлідери більше не є популярними і класними. Тепер це група заучок, які ставлять номери із закликами берегти екологію, без жодної музики, танців та трюків. Крім цього, у них повна рівність, і кожен з учасників вважає себе капітаном. Стефані не може змиритися із цим безумством, тому йде із поля. Вона приходить до Сета і просить пояснити їй, що взагалі відбувається. Тоді чоловік розказує, що зараз, по суті, популярність здобувають не в школі, а в соціальних мережах. Сет розповідає, що зараз це важливо і майже кожна людина має свою сторінку. Чим більше у неї підписників та лайків, тим краще. На сторінці Сета Стефані помічає фото із вродливою білявкою. Чоловік пояснює, що це його колишня наречена. Він мало не одружився, але потім стосунки закінчились. Саме після цього він і влаштувався бібліотекарем у школу. Повернувшись додому, Стефані вмовляє батька купити їй мобільний телефон. Вона переконує, що він їй потрібен з міркувань безпеки, та насправді жінка просто хоче відновити свою колишню популярність через соціальні мережі. Однак виявляється, що Джим вже подумав про телефон, отож дарує доньці новенький айфон. Щаслива Стефані одразу починає вчитись робити пости та закликає усіх влаштувати флешмоб, аби відновити конкурс короля і королеви школи. Наступного дня Стефані зустрічається із Брі та просить, аби дівчина підписалась на неї, адже це допомогло б поширити її сторінку та флешмоб. Однак Брі відмовляє, аргументуючи це тим, що вона ні на кого не підписується, аби не образилися інші. Отож план Стефані поширити свою ідею через Брі з тріском провалюється. Пізніше Сет помічає Стефані, яка саме вчиться наносити модний зараз макіяж. Чоловік запрошує подругу в кіно, але Стефані відмовляє, говорячи, що вона збирається на вечірку. Та пізніше з'ясовується, що її ніхто не запросив, і жінка навіть не знає, коли і де вона проходитиме. Та незважаючи на це, Стефані впевнена, що потрапить на цю вечірку і зможе там розповісти про свій флешмоб. Того ж дня Марта заходить до Джима і розповідає, що Стефані зовсім перестала вчитись. Вона захоплена лише своїми особистими справами і взагалі забила на уроки та домашку. Через це Джим забирає у доньки телефон на тиждень. Кілька днів по тому, сидячи зі своїми новими друзями, Стефані бачить, що Брі таки організувала вечірку, однак ніхто із них туди не потрапив.
Жінка не розуміє, чому туди не покликали черлідерів, адже в її час вони і були святом. Дженет каже, що хоч про це й не говорять, та вони і справді зовсім не круті. Вже кілька років вони не отримують жодного запрошення на вечірки. Стефані каже, що з цим треба щось робити, вони мають стати популярними. Жінка розповідає про свій шлях становлення найкрутішою дівчиною школи. І навіть зізнається, що колись Блейн, батько Брі, покинув Тіфані, мати Брі, заради неї. Стефані заохочує друзів навчитись танцювати і показати всім, на що здатні черлідери. Вона показує кілька рухів зі свого легендарного номеру та уявляє, який фурор вони могли би влаштувати. Кілька тижнів по тому Марта організовує шкільні збори, аби обговорити із учнями та батьками усі питання, що стосуються випускного. Під час цього вона пропонує подивитись виступ команди вболівальників. Та виявляється, Стефані таємно тренувалась з учасниками групи, і замість нудних соціальних сценок бульдогетки починають танцювати. Їхній виступ неабияк, в негативному значенні цього слова, вражає Марту. Після зборів до Стефані підходить Блейн. Він каже, що радий її бачити і натякає на те, що вони можуть спробувати почати все заново. Однак Стефані відмовляє, вона каже, що доки він із Тіфані, у них нічого не може бути. Наступного ранку, коли Стефані прокидається, вона бачить, що хтось зняв танець черлідерів і виклав це в інтернет. Відео завірусилось і вже зібрало величезну кількість переглядів. Стефані отримує купу подарунків від шанувальників та від тих, хто підтримує її прагнення відновити боротьбу за титул короля і королеви школи. Однак Марта висловлює зовсім іншу думку. Вона злиться, що Стефані порушила її заборону і змусила черлідерів знову виконувати ті вульгарні танці. Стефані переконує, що школа стала надто нудною і душною. Жінка жартує, що навіть у комі їй було веселіше. Стефані каже, що коли вони навчалися із Мартою, було набагато крутіше, до школи хотілося повертатись. Та Марта відповідає, що це не так. Жінка розповідає, що вони із Сетом почувались покинутими, коли Стефані стала популярною в середній школі. Крім цього, жінка зізнається, що вона лесбійка, тому вона ніяк не могла зрозуміти, чому Стефані так віддалилась, почавши зустрічатись із Блейном. Марта боялась про це комусь розповісти, боялась насмішок та нерозуміння. Отож шкільні роки досі вважає пеклом. Вона благає Стефані нічого більше не вигадувати і спокійно довчитись останні 3 тижні. Після цього Стефані йде до Сета і погоджується сходити з ним на фільм. Та у кінотеатрі виявляється, що жінка зробила це лише аби позлити Блейна. Вона дізналась, що на цей сеанс він прийде із Тіфані, отож демонстративно зображає, що в неї найкраще у житті побачення. Під час фільму Стефані починає робити недвозначні рухи, на які Блейн не може не звернути уваги. Через це Тіфані влаштовує чоловіку скандал, і за шум у залі їх виганяють з кінотеатру. Після фільму Сет і Стефані починають згадувати шкільні роки, і Сет зізнається, що вона йому дуже подобалась. Коли жінка питає, чому він ніколи про це не казав, чоловік відповідає, що Стефані була завжди в якомусь іншому колі спілкування і навряд чи сприйняла би це серйозно. Він знав, що сам не подобається подрузі, і навіть зараз розуміє, що вони пішли разом у кіно лише аби позлити Блейна. Стефані вибачається за це і пропонує розважитись у боулінгу, де вони проводили час багато років тому.
Тоді ж, повернувшись додому, Тіфані наказує Брі зробити все можливе, аби відновити конкурс короля і королеви школи та втерти носа Стефані. Дівчина відмовляється це робити і каже, що на цей конкурс усім байдуже, але Тіфані починає погрожувати поїздкою до Непалу, куди так хоче потрапити Брі. У боулінгу Сет починає розпитувати Стефані, чому для неї такий важливий конкурс короля і королеви балу, адже по суті цей титул нічого не дає. Тоді жінка зізнається, що мріяла стати королевою заради матері. Мати завжди в неї вірила і казала, що донька досягне висот. Після її смерті Стефані вирішила будь-що здобути титул, аби мати згори нею пишалась. Сет вибачається і каже, що не знав, наскільки для Стефані це важливо. Аби трохи покращити настрій, друзі йдуть до ігрових автоматів, де Сет витягує іграшку для Стефані, і під час цього вона запрошує чоловіка піти з нею на випускний бал. Наступного дня під натиском матері Брі подає петицію щодо відновлення конкурсу короля і королеви школи. Стефані безмежно радіє, що у неї все ж з'явився другий шанс, та раптом вона бачить Тіфані, яка вже почала агітувати учнів голосувати за Брі. Жінки перекидаються кількома не надто ласкавими словами, і Стефані йде на уроки. Під час одного із них усіх учнів, крім Стефані, запрошують на вечірку до Брі. Повідомлення отримують навіть Яш, Дженет та Ніл. Однак виявляється, що саме Брі нічого про це не знає, адже вечірку від її імені організовує Тіфані. Тоді Стефані вирішує діяти. Вона знаходить ключі від будинку біля озера, які їй ще у школі дала Марта, і які через кому Стефані так і не повернула. А потім жінка без відома подруги запрошує усіх у цей будинок на її вечірку. У день випускного балу Сет приходить до Стефані, як це годиться робити. Жінка одягає сукню матері, яку ще перед першим випускним їй подарував батько. За традицією, Джим робить фото доньки та її кавалера, і нарешті після цього Стефані та Сет відправляються на бал. Стефані бачить, як Тіфані треться біля коробок із голосами і боїться, що суперниця може їх підтасувати, аби виграла Брі. Та одразу після цього на бал приходить сама Брі з хлопцем. Тіфані, що підбігає до неї, хизується своєю сукнею, а потім дає доньці список брендів, які вона має згадати під час своєї промови. Брі засмучує те, що мати вказує, що їй робити, навіть у такий день. Тим часом Стефані виходить у коридор, аби записати сторіс та нагадати підписникам, що голосування досі триває. Там її знаходить Блейн, який вже встиг трохи випити. Чоловік починає чіплятись до Стефані і казати, що хотів це зробити на випускному ще 20 років тому. В якусь мить Блейн робить спробу поцілувати Стефані, і це помічає Сет. Стефані кидається за ним, але Сет каже, що марно сподівався, що подруга змінилась. Він іде, а Стефані залишається в залі, так як починають оголошувати результати голосування. Королем випускного стає Ленс, хлопець Брі, а титул королеви призначається Брі, яка здобула 1000 голосів, не дивлячись на те, що присутніх на балу трохи більше 300. Однак Марта каже, що за кілька хвилин до оголошення результатів Брі зняла свою кандидатуру, отож титул королеви балу отримує Стефані. Усі радіють та вітають переможців, усі крім Тіфані, звісно, яка просто закипає від люті.
Стефані та Ленс починають виконувати танець короля та королеви, і за кілька хвилин до них на танцполі приєднуються і інші учні. Після офіційного свята Тіфані намагається нагадати усім про їхню вечірку, однак Брі гукає однокласникам, що побачиться із ними на афтепаті у Стефані. Тіфані не розуміє, що відбувається, але Брі пояснює, що хоче нарешті жити так, як вона насправді бажає. Коли усі збираються в будинку на озері, заздрісна та злопам'ятна Тіфані телефонує в поліцію і жаліється на гучну вечірку, яку організувала доросла. За кілька хвилин до будинку приїжджають копи та власниця Марта. Марта злиться, що Стефані без дозволу скористувалась її будинком та ще й організувала там незаконну для неповнолітніх вечірку. Жінку засмучує також те, що Стефані вдруге відвернулася від них із Сетом, адже саме вони завжди були поруч, підтримували і намагались допомогти. Саме вони 20 років приходили до Стефані в лікарню, а не усі ці підлітки. Так, Стефані багато що втратила, однак не їх із Сетом, та, схоже, жінка цього так і не зрозуміла. Засмучена Стефані повертається додому і страшенно дивується, коли бачить, що водій її таксі – Діана Руссо. Жінка не розуміє, як успішна та популярна колишня королева балу стала такою. Діана розповідає, що титул нічого їй не дав. Її чоловік у 30 років покинув її заради 20-річної. Оскільки вона не мала вищої освіти, то не змогла побудувати кар'єру і зараз працює на двох роботах, намагаючись оплатити навчання в громадському коледжі. Діана каже, що мріє отримати диплом, нарешті побудувати кар'єру та жити щасливо. Жінка каже Стефані зняти цю безглузду корону та закликає не повторювати її помилок. Тим часом Брі приходить додому, розлючена тим, що Тіфані зіпсувала вечірку Стефані. Дівчина каже, що знає, що копів натравила мати, а потім вона навіть не поцікавилась, чи із Брі все добре. Тіфані запевняє, що вона зробила це заради щасливого майбутнього доньки, але Брі відповідає, що її мати не може зробити її щасливою, адже вони із батьком самі нещасні. Повернувшись додому, Стефані руйнує свою дошку популярності та починає переглядати листівки з лікарні, які залишали Марта та Сет. Наступного дня Стефані відмовляється йти на вручення атестатів, але Джим переконує її піти заради самої себе. Він каже, що мати Стефані дуже нею пишалася б. Зрештою, Стефані погоджується, але перед тим записує відеозвернення. В ньому вона вибачається перед Мартою і Сетом, а також розповідає, що зрозуміла головне – популярність – це ще не все. Не обов'язково бути найкращим, потрібно просто бути собою. Її промова надихає усіх глядачів, а Сет знаходить той самий збірник, в якому Стефані колись описала свій танець, і передає його Марті. Трохи пізніше до Стефані приходить Тіфані. Виявляється, Брі змусила її вибачитись. Стефані приймає вибачення, але каже, що розмовляти Тіфані треба не з нею, а із донькою. Вона просить жінку не конкурувати з Брі, а співіснувати з нею, адже дівчина дуже добра, розумна та справді знає, чого хоче. Зрештою, жінки миряться, і Тіфані обіцяє, що поговорить із Брі. Кілька годин по тому усі збираються на нагородженні, і Стефані нарешті отримує свій атестат. Коли на сцену запрошують Дженет, дівчина виголошує промову, а потім каже, що настав час найголовнішого. Вона запрошує на сцену групу підтримки, і вони починають танцювати той самий танець, що ставила Стефані.
Сет запрошує на сцену шоковану Стефані, аби вона виконала головну партію. До танцю приєднуються ще кілька учнів Марта та Джим, а Стефані запрошує ще й Тіфані. Під час виконання головного стрибка Стефані, на щастя, приземляється вдало, і їй нарешті вдається завершити виступ так, як не вдалося це 20 років тому. А коли танець закінчується, до неї підходить Сет і пропонує зустрічатись. Стефані погоджується та цілує чоловіка у відповідь. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!